Вашій увазі огляд чехла для планшета Samsung S2 9,7 дюйма T810 T815. Такий ось цікавий поворотний чехол. Можна поставочку використовувати як горизонтально, так і вертикально. Зараз вертикально представлена. Просто беремо, обертаємо і вже працюємо з горизонтальною підставочкою. Тут пази для того, щоб планшет в чехлі не їздив. Зручно. Так, цей чехол закривається на резиночці. Можна закривати, можна не закривати по бажанню. В чехлі доступ до всіх кнопочок портів, камера. Доступні модельки: рожева, синя, червона, зелена, фіолетова, світло-рожева, коричнева, голуба, біла, ну і чорна. Також в нашому інтернет-магазині ви можете замовити захисні плівки, стілуси, зовнішні акумулятори, тримачі, автотримачі, зарядки і автозарядки, ну і інші аксесуари. Дякую за увагу.